Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, бажаємо здоров'я.
Вітаю студію, вітаю глядачів. І так, судний день е, обов'язково настане, але є нюанс.
Так, ну вчора ми з вами говорили про комуну, яка собою закрила е, порт, хоча мала б захищати його трошки в інший спосіб. А давайте тоді поговоримо трошки про Кримський міст, про Крим дещо пізніше, тому що теж є інформаційні приводи в Джанкої. А, а в цілому, як в командуванні Півдня дивляться на цю незаконну споруду?
Насправді у нас е, позиція, звісно, е, загальнодержавна, е, спільна, і, яку озвучив наш президент, що ця споруда там абсолютно е, не має знаходитися і абсолютно зайва. І тому, звісно, е, поки що це все е, розглядається, мабуть, росіянами в якості жартів, але е, місцеві маклери вже давно жаліються на те, що впали продажі, і, і багато об'єктів нерухомості саме якраз комерційної виставляються на продаж, тому що люди, які мають хоч якісь там статки і, або навпаки мають великі статки, вони, оцінюючи ризики, розуміють, що ця, ця, ця територія, вона для інвестицій, м'яко кажучи, ризикована.
Так, ну, повертаючись знову ж таки до заклику Лінаса Лінкявічуса про фотографію на фоні е, Керченського мосту, а уявіть собі знімки на фоні палаючого, який ми вже бачили, цей міст, або зруйнованого, так? Е, ну, ми вже це бачили, ми насправді це чекаємо. Давайте поговоримо далі про те, що відбувається в Криму.
Партизани протягом кількох місяців проводили розвідку нафтобази у Джанкої, і це одна з найбільших баз російських військ у Криму. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Скажіть, будь ласка, наскільки такі дані сьогодні допомагають силам оборони?
Треба розуміти, що чим більше джерел надходження інформації, тим точнішою є її верифікація. І, звісно, якщо ви маєте, наприклад, знімки супутникові, якщо ви маєте дані аеророзвідки, якщо ви маєте агентурні дані, і вони співпадають, то, звісно, це полегшує прийняття рішень щодо нанесення вогневого ураження, планування вогневого застосування, звісно.
Так, а якщо говорити про Джанкой, то очевидно, що це один з логістичних хабів росіян в окупованому Криму. Чи відомо і чи можемо ми говорити на загал, скільки таких є в цілому там, і що змінюється з логістикою після успішних ударів повітряних сил по військовій інфраструктурі півострова?
Треба розуміти, що, по-перше, міст станом на зараз не забезпечує в необхідному обсязі військової логістики, тому що якщо ще машинами по ньому можна їздити, навіть військовими вантажівками, то повноцінний там залізничний состав, наприклад, навіть цистерни з пальним стоять на тамані вже місяцями, їх не пропускають на міст, тому що нема впевненості у російського окупанта, що витримає цей міст після того, як отримав пошкодження внаслідок спільної операції Ес Бе У і Ве Ем Ес. Тому так, ці логістичні хаби, вони все одно є важливими, це такі станції сортування. Звісно, ворог їх так само використовує, але вже не в тому обсязі, як, як він розраховував, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Тим не менш, усі подібні об'єкти, звісно, можуть бути законними військовими цілями для Збройних сил України.
Російські окупанти до середини травня можуть закінчити будівництво залізничної колії біля тимчасово окупованого Маріуполя між селами Новоселівка, Гранітне, Бурне у Донецькій області. І про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко двадцять шостого квітня. Скажіть, будь ласка, як це вплине на логістику росіян і чи є можливість у сил оборони завадити планам ворога?
Давайте дивитися, оперувати тими фактами, які вже загальновідомі. А загальновідомим є той факт, що ця гілка залізнична, вона набагато ближче до лінії бойового зіткнення, ніж міст. Враховуючи ту допомогу, яку ми маємо отримати, можна сказати, що впевнено ця зона опиняється в зоні ураження. Це по-перше. Але, звісно, залізницю вони будують, і у них є всі шанси її добудувати. В залізничному сполученні є, <clears throat> як в інструменті військової логістики, один плюс – це те, що її досить швидко можна відновити. Ворог це чудово розуміє, це теж ні для кого не є військовою таємницею або якимось ноу-хау, особливо для країни, для якої залізниця більше ста років є основним логістичним інструментом армії. Тому, відповідно, <clears throat> так, вони її будують, і будують вони в тому числі розуміючи, що міст і під загрозою, і не може зараз забезпечити. Ну, окрім того, альтернативний шлях він завжди е, полегшує виконання завдань. Тому так, такі факти, скоріш за все, е, можна підтвердити, е, і, в принципі, це цілком е, можна пояснити, цю тактику з боку ворога.
Угу. Тоді два уточнення, пане Плетенчук, тому що у нас менше хвилини, але ж залізницю швидко відновити, особливо якщо вона йде по землі. Чи створиться проблема для українських військ?
Ну, знов таки повернуся до попередньої відповіді, що о, ці об'єкти знаходяться набагато ближче, і тому, відповідно, ще питання, для кого буде більше проблем.
Гаразд. І ми помітили, що ви сьогодні вмикаєтесь не на фоні традиційного тла, так, а на фоні прапора е, морських сил. У вас буквально п'ятнадцять секунд пояснити, чому сьогодні зробили зміну фону, зміну декорацій.
Сьогодні сто шість років військово-морському прапору Збройних сил України. Його було піднято в Севастополі на кораблях Української Народної Республіки. Його піднімають і сьогодні, і його ми будемо піднімати і надалі. Слава Україні!
Так, і до перемоги. Е, слава Україні, героям слава! Дякуємо вам. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, був разом з нами.